Шанси ввести військову адміністрацію у Полтавській міській тергромаді зростають. Сьогодні начальник Полтавської обласної військової адміністрації Дмитро Лунін заявив, він буде подавати лист до президента України щодо введення міської В Ц А. Так Дмитро Лунін відреагував на ситуацію з приводу того, що Олександр Мамай у справі так званих хатніх прибиральниць набув нового процесуального статусу – обвинувачений.
Нібито є така інформація і в деяких засобах масової інформації, і серед політичних діячів країни я чув, що нібито він пішов на згоду зі слідством. Достовірно мені ця інформація невідома на сьогодні. Якщо така ситуація, то рішенням суду по скороченій процедурі буде винесена і він буде відсторонений від посади, тому що доказова база потужна, і я впевнений, що людина, яка буде визнана судом, вона не може займати цю позицію, позицію мера міста, керувати громадою, і я буду подавати на президента лист щодо введення військової адміністрації.